Ще один день гідного відстоювання свободи та незалежності нашої сильної і квітучої України. Наші захисники – це люди з великим серцем і величезною силою духу. Люди, які щодня борються за спокій і мирне небо нашої батьківщини. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. У Кременчуці презентували роботу мобільної станції очистки питної води та провели її дослідження. Як працює ця установка та чи можна пити воду, яку вона очищує?
У Кременчуці презентували роботу мобільної станції очистки питної води. Це обладнання потрібне для забезпечення питною водою населення Кременчука у випадку проблем з водопостачанням чи пошкодженням водопровідної системи міста. Ця установка мобільна. Вона приїздить до річки чи озера, робить забір і через систему фільтрації вже за десять хвилин можна починати надавати воду користувачам.
Ця мобільна станція працює повністю в автономному режимі, може роздавати воду як користувачам з маленькими ємностями, так і роздавати воду на водовози.
Через обстріли рашистами об'єктів критичної інфраструктури по всій Україні така установка надзвичайно необхідна, адже тисячу кубів води для населення – це щоденна потреба Кременчука, і у місті має бути резервна система водопостачання.
В разі, якщо у нас будуть тимчасові перебої з водопостачанням в певних мікрорайонах і логістика до цих мікрорайонів буде порушена, то такі установки дозволять забезпечити мешканців чистою питною водою. Наразі розглядаємо питання про придбання або отримання за допомогою наших партнерів кількох подібних установок для Кременчук-водоканалу.
Лабораторія Кременчук-водоканалу провела обстеження та бактеріологічний аналіз води, яка була очищена цією установкою. І ось який результат отримано.
На протязі доби фахівцями лабораторії здійснювався відбор проб води після системи очистки та проводилися дослідження за органолептичними показниками, за санітарно-хімічними та мікробіологічними показниками. Дана вода відповідає вимогам Держсанпін, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людиною.
Антон Воробйов, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вулиці Кременчука продовжують дерусифіковувати. Які нові назви, скоріш за все, з'являться вже невдовзі, дивіться далі. Міська комісія з питань найменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків розглянула результати четвертої черги народного голосування за нові назви вулиць, що підлягають дерусифікації. Голосування проходило з двадцятого жовтня по дев'яте листопада, за результатами якого члени комісії більшістю голосів визначилися з новими назвами двадцяти семи об'єктів, які будуть подані на затвердження депутатів міської ради. Зокрема, провулок Сергія Єсеніна перейменували Перейменують на провулок Дмитра Вишневецького, вулицю Пугачова на вулицю Нескорених, бульвар Пушкіна на бульвар Українського відродження. Наступний п'ятий етап голосування стартує двадцять першого листопада і триватиме до одинадцятого грудня включно. Цього разу планується винести на розгляд громади пропозиції щодо перейменування біля двадцяти вулиць та провулків. Нагадаємо, що на сьогодні вже перейменовано вісімдесят шість вулиць. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Мер Кременчука Віталій Малецький візьме участь у Конгресі міських голів, який проходить у Франції. Яка мета конгресу та якої допомоги може очікувати Кременчук від європейських партнерів?
Незабаром у Франції відбудеться міжнародний конгрес міських голів. Цей захід проходить не вперше і зазвичай делегати обговорюють тенденції місцевого самоврядування. Але цього разу окремий розділ присвячено саме підтримці постраждалих міст України. Організатори запросили міських голів провідних українських міст, інфраструктура яких найбільше постраждала від ворожих ударів і потребує допомоги. Зокрема, у заході візьмуть участь міський голова Києва Віталій Кличко, міський голова Дніпра Борис Філатов і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Українському місцевому самоврядуванню приділяють особливу увагу, включно із зустрічами у французькому сенаті та прийомом президента Еммануеля Макрона у Єлисейському палаці. Наразі рашисти активно б'ють по об'єктах критичної інфраструктури українських міст. І тому кожному місту нашої держави, і тут Кременчук не є виключенням, потрібні трансформаторні підстанції, котли, генератори та інше обладнання для того, щоб швидко ліквідувати наслідки рашистських ударів. Як зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький, у Європі багато енергетичного обладнання, яке було у використанні в європейських містах. Це обладнання може допомогти нашому місту пережити цю страшну зиму. Спробую домовитися з мерами європейських міст про такі варіанти. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Цього тижня до кременчуцьких правоохоронців звернулись кременчужани з повідомленням про крадіжку особистих речей з автомобіля. Злодія розшукують. У той же час поліція міста закликає водіїв посилити охорону власного транспорту, аби уникнути неприємностей. Деталі далі.
Останнім часом до кременчуцьких правоохоронців надійшло декілька звернень за фактом крадіжок майна з транспортних засобів, а також маємо два факти незаконних заволодінь транспортними засобами. Хотілося б рекомендувати всім власникам транспортних засобів, які залишають своє авто біля під'їзду або ж на неохороняємих об'єктах, звернути увагу на безпеку майна, яке знаходиться в транспортному засобі.
Якщо ви залишаєте цінності, документи, особисті речі в автомобілі на неохороняємих місцях, пам'ятайте, цим самим ви провокуєте злодіїв на скоєння крадіжки.
За останній період кременчуцькими оперативниками встановлено Декілька осіб, що причетні до таких діянь, які на даний час перебувають під слідством. Але маємо повідомлення про скоєння крадіжок, тому зараз оперативники оперативним шляхом займаються розкриттям даного діяння. Тому прохання звертати увагу на підозрілих осіб та відразу повідомляти, для того, щоб ні ви, ні ваші сусіди не стали потерпілими від крадіжки майна.
Аби убезпечити свій автомобіль та майно, яке залишаєте без нагляду, варто встановити сигналізацію, мобілайзери або джі пі ес-трекери в свій транспортний засіб. Вони допоможуть зменшити ризики потрапити в неприємну ситуацію.
Чим більше захисту в автомобілі, тим він буде ціліший. Ну, а більше всього, каже, все залежить від хазяїна. Якщо хазяїн кидає автомобіль не закритий, особливо зараз, в темних містах, яких закутках, де нічого не видно, це, звісно, ласий кусок для злодія. А якщо хазяїн свідомий і боїться цього, і береже свій автомобіль, він старається ставити десь під освіченням, десь в захисному якомусь місці, на автомобільних стоянках.
Очільник управління поліції охорони Полтавщини закликає встановлювати надійні засоби охорони, які будуть під захистом правоохоронців. Звернутися можна за номером дев'ять вісім дев'ять дев'ять.
На нашому моніторі висвічуються всі ці транспортні засоби, які перебувають у нас під охороною, і де безпосередньо встановлені джі пі ес-трекери. Це дає можливість у разі викрадення транспортного засобу диспетчеру відслідкувати рух цього транспортного засобу і в подальшому його знайти. Також на транспортному засобі встановлюється тривожна кнопка. Безпосередньо, якщо громадянин, пересуваючись, відчуває якусь небезпеку, до нього хтось підходить, йому хтось погрожує, він в будь-якій території нашої держави може натиснути цю тривожну кнопку, диспетчер також це бачить і висилає на виклик самий швидший екіпаж, який знаходиться найближче до громадянина, безпосередньо, який натиснув цю тривожну кнопку.
Якщо у вечірній час ви стали свідком крадіжки, проникнення в автомобіль або помітили підозрілу особу, яка просвічує ліхтариком вікна транспорту, повідомте цю інформацію на лінію сто два. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Острів Фантазія загорнув у свої обійми могутній Дніпро. Нетипове явище помітили містяни і не на жарт злякались. Аби дізнатись, у чому ж справа, дивіться наш наступний сюжет. Сьогодні вранці кременчужани помітили, що славнозвісний острів Фантазія на Дніпрі опинився під водою. Затоплений і пляж на намитій косі в районі Придніпровського парку. Причина такого нетипового явища – побічні наслідки ракетних ударів. Адже підняття рівня води пов'язано з особливостями роботи ГЕС, яка працює в інтенсивному режимі для підтримання об'єднаної енергетичної системи України. Там змушені збільшувати потужність, а для цього відкривати більше турбін. Тобто причина підняття води – плановий викид. Згодом рівень води вирівняється. Зазначимо, що у травні-червні поточного року вже фіксували такий рівень води у Дніпрі. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука стартував проєкт «Екомолодь», у рамках якого провели екологічний майстер-клас. Діти та молодь посадили зерня та ялинки у горщик, яка згодом прикрашатиме їхнє підвіконня. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Наша планета переживає велику екологічну кризу. Ми часто скаржимось на погане повітря, неякісну воду, бруд на дорогах, погіршення здоров'я та багато інших факторів. Зараз саме час це змінювати. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука піклуються про наше довкілля. Саме тому вже другий рік поспіль реалізують проєкт «Екомолодь».
Ми організовуємо в рамках програми «Екомолодь» різні майстер-класи. Програма «Екомолодь» спрямована на те, щоб розповісти е, людям е, про те, що потрібно сортувати сміття, про те, що потрібно не використовувати пластик, а використовувати те, що буде для навколишнього середовища набагато корисніше. І взагалі е, треба відповідальніше відноситися до стану навколишнього середовища.
Ялинка – головний символ новорічних свят. Але неконтрольоване вирубування ялинок напередодні свят призводить до негативного впливу на генетику хвойних лісів і лісонасаджень. Аби не шкодити екології, в офісі молодіжного парламенту Кременчука діти та молодь мали змогу посадити справжню ялинку, яка згодом виросте та прикрашатиме підвіконня.
Ми вважаємо, що подібні майстер-класи екологічні треба впроваджувати в житті і саме саме найменших дітей і молоді, тому що саме вони надалі будуть цю культуру екологічну вирощувати і продовжувати саме в Україні і в нашому місті.
Учасники вважають, що треба дбати про екологічний стан нашої планети та робити все можливе для його покращення. Саме тому із задоволенням взяли участь у майстер-класі.
Я насправді реально дуже хочу його зробити, тому що зараз, в принципі, робити нема чого вдома, тому я можу доглядати за цією ялинкою, і в подальшому в мене буде стояти красива ялинка вдома.
Ми засипали землю. Будемо саджати ялинку. Я люблю ялинку.
Насправді способів допомогти довкіллю безліч, а головне – це ваше бажання. Валерія Лисенко, Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні увесь світ відзначає День студента. Студентська пора не затирається в пам'яті, загубившись серед безлічі життєвих подій. Вона ще протягом часу зберігає всі яскраві фарби. З нагоди цього свята у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка провели посвяту першокурсників. Детальніше дивіться далі.
Студентські роки – це найкращі та найцікавіші моменти в житті кожного. Сьогодні, сімнадцятого листопада, відзначається свято молодості, жаги до знань та великих звершень – День студента. З цієї нагоди працівники Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Антона Семеновича Макаренка урочисто привітали зі святом першокурсників бакалаврату.
Цей рік особливий тим, що Він відбувається в умовах, коли наша країна боронить свою незалежність. Але заклад працює, заклад береже свої традиції. В цей день вітати всіх наших студентів.
Ще однією важливою подією для коледжу стала посвята першокурсників та вручення їм студентських квитків.
Сьогодні ми з нашою командою у коледжі організували посвяту до Дня студента. Ми їх привітали, вручили квитки та побажали їм досягнення на рік та гарних успіхів.
сімнадцятого листопада День студента, і для мене, як для першокурсниці, дуже символічно, що саме в цей день відбулася посвята в Кременчуцькій гуманітарній технічній академії. Нам провели міні-захід. Я гадаю, що всім нам, першокурсникам, це запам'ятається надовго, тому що це велика подія в нашому житті.
Враховуючи сумні події сьогодення, більшість студентів України не відчули, як це – сидіти за партами в аудиторіях, бігти у буфет на великій перерві, а потім поспішати на лекцію. Але із цим викликом долі наша молодь впорається неодмінно.
На жаль, зараз у нас такі події в Україні відбуваються, і я шкодую, що я це свято не святкую зі своїми одногрупниками, зі своїми студентами. Тому я хочу побажати всім, щоб ми поскоріше вийшли на своє на навчання очне.
Коледж, наскільки це можливо в цих обставинах, вітає всіх студентів своїх і взагалі всіх студентів. І бажаю всім дійсно отримувати насолоду від життя студентського в умовах мирної країни. Миру нам всім.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Від паління щороку помирають тисячі українців. Сьогодні у курців є привід замислитись, чи варта пагубна звичка їхнього життя. У Міжнародний день відмови від паління наші журналісти поспілкувались з кременчужанами та дізнались, коли і чому вони почали палити і що може змусити їх відмовитись від цього.
Більшість людей починає палити ще у підлітковому віці. Причин багато: погана компанія, мода на паління, наслідування дорослих. І з часом стає дуже складно відмовитись від цієї пагубної звички. Щороку у третє-четверте листопада у світі відзначають Міжнародний день відмови від паління. І сьогодні ми дізнались у кременчужан, коли і чому вони почали палити.
Та як появилися одноразки, то й почали палити. Неможливо це випустити з рук. Просто купуєш і все, куриш, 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 і як залежність. Викликає залежність, і ти не можеш від цього відмовитися.
В юності. Ну, всі курили, я курив.
Наверное, пример брал взрослых, мода така була. Ну, а потом привычка, потом армія, потом север, потом, ну, якось, а кинуть вже не можу. І рад би, ну, не виходить.
З початком війни запеклі курці почали палити ще більше, адже цигарка допомагає сконцентруватись, відволіктись від навколишніх подій та впоратись зі стресом.
Зараз я за рулем постійно вообще курю дуже часто. Оце все стрес, Війна, ну а що? Дай Бог, щоб воно все кончилось, дай Бог, щоб люди не страдали, невинні діти.
Кременчужани зазначають, що змусити кинути паління їх може лише власне бажання, яке поки що відсутнє.
Курю менше, буду кидати. Надоїло.
Відмовляюсь потрошку. Ось я зараз допалю і одразу кину.
Палю і буду палити, поки ото як не скрутить, тоді вже закончу.
У Міжнародний день відмови від паління ми вітаємо всіх, хто вже відмовився від цієї поганої звички. А тим, хто продовжує курити, одна порада.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Це вся інформація на сьогодні. Зауважимо, що з дев'ятнадцятого листопада по всій Полтавщині комендантська година триватиме з двадцять третьої до п'ятої нуль нуль. Дотримуйтесь усіх правил воєнного стану. Допомагайте армії і вірте в З С У. Слава Україні!